Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження. Nissan Leaf дві тисячі одинадцятий рік. Автівка в нас повністю електрична, двадцять чотири кіловат години батарея. По кузову в ідеальному стані, на гарних штатних титанах вона знаходиться. Ось такий вигляд ма-, автівка має ззаді, камера заднього руху, парктроніки, все в цій машинці є. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось такий у нас світленький тканинний салон, підігрів заднього ряду пасажирів. Ось так все гарно у нас тут виглядає. Безключовий доступ. Ось в такому стані у нас сидіння водія. Все ідеально. Центральний підлокітник, електроручник. Ось такий у нас селектор перемикання передач, підігрів переднього ряду, клімат-контроль, монітор мультимедіа з Bluetooth, шкіряне мультимедійне кермо в ідеальному стані, воно, до речі, з підігрівом. Ось така в нас електрична приборна панель. Ось так все гарно, а головне доступно. Якщо вам сподобалася ця автівка і ви її хочете придбати, можете здійснити покупку за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б в автосалоні «AUTOFOCUS». Можемо купити за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг, або ж можемо обмінятися на ваше авто. Приїздіть та купуйте автівки мрії разом з нами.